В жизни земной у врача есть два пути – путь добра и путь зла. И каждый выбирает один из них. Ці слова сказав знаменитий хірург двадцятого століття, професор і архієпископ святий Лука Кримський. Вони дуже влучно характеризують суть професії лікаря. Не звичайного ремісника, а того, кого ми називаємо лікарем від Бога, справжнього цілителя, якого люблять люди за професійну майстерність і за щиру, непідробну любов до кожного хворого, незалежно від соціального статусу і матеріальних можливостей. Про одного з таких хірургів, справжнього лікаря, який обрав шлях добра, Петра Давидовича Рогаля, розкажемо зараз у програмі. Сьогодні, двадцять восьмого січня, йому би виповнилося сто років. Петро Давидович Рогаль належав до покоління хірургів, які пережили війну. Працелюбний, привчений до бездоганної акуратності в роботі, чесності, щирості. Він любив і свою професію, і людей.
Він е, всіх хворих, у мене таке враження склалося, що він думав, що це всі його родичі.
Был и руководителем, и человеком глубоко порядочным, трудолюбивым, бессребреником.
Вот эта внутренняя сила, энергия, трудоспособность необыкновенная.
Он очень много читал и сам писал, вот вы видите, статьи в журналы, постоянно печатался. О нем, наверное, весь город знал в, то, в те времена, когда он был практикующим врачом. И все знали, что у него золотые руки. И каждый, если попадал на операционный стол, только хотел, чтобы оперироваться у него.
Ось так згадують про Петра Давидовича Рогаля ті, кому довелося з ним працювати. У музейній кімнаті лікарні дбайливо зберігаються альбоми і фотографії, журнали з науковими працями Петра Давидовича.
Очень много у него было смелых очень операций, таких, которые впервые вот проводились у нас, во всяком случае, в больнице, а может быть, даже в городе или области. Вот, например, операция на открытом сердце он делал. Тогда это была первая операция в больнице. Но он рискнул, не боялся, и операция прошла удачно.
Петро Давидович Рогаль спеціалізувався на хірургії черевної порожнини.
Першим у Черкасах успішно оперував на жовчному міхуру, кишківнику, легенях, тоді не було окремо торакальної хірургії. Надзвичайно ретельно ставився до кожної деталі.
Цей анамнез він збере до крошечки для того, щоб поставити правильний діагноз. УЗІ не було, рентген тоді ще теж не робили контрастний, як зараз роблять, а просто, ну, на рентген там повидно, що ж, це, це тепер вже стало більше із контрастними речовинами і все.
Угу, угу.
А тоді не було, все із слов хворого, із рук лікаря-хірурга.
По наитию, як то кажуть.
Да.
Ольга Олександрівна Цибань прийшла працювати в першу міську лікарню сорок років тому. І на все життя запам'ятала вона урок людяності від Петра Давидовича.
Привезли нам зека, це була дуже глибока ніч, значить, його зразу із ножовим раненням серця. І ми його взяли в операційну, звичайно, по ургентній допомозі. Він був тяжко-тяжко хворому, тому що це, майже сказати, було перше поранення серця. Зайшли в операційну, підготувалися, зайшов також Петро Давидович, і ми почали оперувати. Наскільки чуйна, наскільки ніжна людина, наскільки відповідальна. Звичайно, це був сімдесят шостий рік, ще в ті часи ніхто не думав про серцеву хірургію. Ну, може, й думали, але ж в якомусь разі ще не оперували так багато, як зараз на серці оперують. Це були перші-перші кроки сердечної хірургії. Він взяв хворого, а ми молоді стоїмо і розмовляємо зовсім другим тоном, зовсім друге думаємо і говоримо. Хіба можна зека і в такій напрузі, в такій всій обстановці працювати? А він на її взагалі рятувати, якщо він шкоду якусь людині зробив, звичайно, він був засуджений до високого терміну за це заключення.
Навіщо його взагалі рятувати, да? Угу, угу.
А він послухав дуже так уважно і тихенько, наскільки була ввічлива людина, і ніколи, навіть ні, ні, ніколи ні на кого не повишала голосу. Розвертається і говорить нам, молодим медсестрам, а це, каже, також людина, перш за все. І також він жити хоче. Може, він помилився в своєму житті, але ж він так хоче також жити. Ми, звичайно, молоді, замовкли, стояли і оперували. Звичайно, дальшу долю я його не знаю, але ж те, що ми всі старалися, що ми докладували багато зусиль в його лікуванні, Це, звичайно, відклалося на все життя.
У новий корпус в Соснівці перша черкаська міська лікарня перебралася тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. П'ятдесятирічний ювілей Петра Давидовича співпав тоді з новосіллям лікарні. Колектив хірургічного відділення на той час був великим – до шістдесяти осіб. Луїза Нилівна Медведєва з тієї когорти. Вона прийшла в лікарню лікарем-хірургом і саме Петру Давидовичу дякує за своє утвердження в професії.
В то время коллектив был сплоченный, направлен на охрану здоровья. Ядром коллектива были военные хирурги, обожженные в войне. Это Белинская Лидия Сильвестровна, Козлова Марья Ивановна, Амилаенко Сергей Антонович, Безвершук Федор Карпович и послевоенные хирурги Залозная Раиса Федоровна, Маган Дмитрий Степанович, Лобода Юрий Харитонович. Он поддерживал, он растил, лелеял молодых докторов. Петр Давыдович повторял: работайте э, над собой, будьте образованы и не только в своей профессии, но и шире, потому что иначе ваша работа будет просто сводиться к ремеслу. И мне хочется вспомнить такой случай. <clears throat> Значит, в отделение поступила больная с острым холециститом. Он назначил мне провести эту операцию этой больной. Но оказалось, что больная, знакомая нашей одной медицинской сестре, она подошла к Петру Давыдовичу и просит: Петр Давыдович, сделайте вы операцию. Он посмотрел на нее и говорит: зачем же? Луиза Ниловна справится. Операцию делала я, вот все обошлось благополучно. Но это было начало моей трудовой биографии, первые, на первых как бы порах. Вот. И об этом разговоре, конечно, я узнала много позже от случайных свидетелей этого разговора.
Віра Георгіївна Устименко прийшла в лікарню тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року терапевтом. Але вже тоді була гостра потреба в анестезіологах, тому її відправили на курси до академіка Шалімова. Повернувшись фахівцем, вона стала у витоків нового сучасного відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Віра Георгіївна теж згадує Петра Давидовича Рогаля.
Хирург с двумя правыми руками, две правые руки. Ведь когда берешь больного на операцию, вот самый сложный больной, когда мы смотрели больных с ним, мы смотрели с ним вдвоем больных. Поступают больные, он берет меня обязательно, и вот мы, как говорится, их просеиваем. Он говорит, если разрешит анестезиолог, я буду вас брать, потому что есть какая-то сопутствующая патология. Допустим, человек курит или выпивает, и я уже могу его не взять, я могу как-то немножко, да.
Дать ему подготовку, он всегда советовался. О трудоспособности его, вы знаете, можно складывать легенды. Вот представьте себе, работаем целый день в операционной, а ведь это была ургентная хирургия. Мы только запланировали плановую операцию, вдруг раз что-то поступает срочное. С срочной ургентной операцией отстоим операционной весь день хирургии. А торакальной хирургией, грудной хирургией тогда практически не занимались у нас в области. Занимался только Петр Давыдович и Татьянка Георгий Тихонович в Умане. И вот мы с Петром Давыдовичем летим на самолете, на самолетике летим в Умань. В шесть часов утра мы уже в операционной в Умане. Три-четыре операции торакальных сложнейших. До вечера наблюдаем больных, и в шесть часов утра мы опять в операционной здесь. И что мне очень важно отметить, в нашем отделении работала его жена, Виктория Ларионовна. Вы знаете, настолько уважительное отношение друг к другу, только на «вы», только по имени-отчеству. Все время. Это вызывало, конечно, огромное уважение.
Петро Давидович Рогаль дуже дбав про молоде поповнення хірургічної школи, тому брав активну участь у наукових конференціях, писав статті для медичних журналів, залучаючи до роботи молодих.
Каким был э, учителем Петр Давыдович? Терпеливым, доброжелательным, но строгим. Он, при этом он не позволял повышать голос на своих подчиненных, кто бы это ни был, врач или сестра, или нянечка. Он был ответственным руководителем практики приезжающих студентов из медицинских институтов, интернов и молодого поколения хирургов, поступающих на работу. Значит, созывались э, семинары, конференции, проводилась обзорная информация э, литературы, это газет и журналов. Петр Давыдович говорил: учитесь, думайте, читайте, набирайте опыта, копите как бы, э, или набирайте, или тоже работайте на свой авторитет. Чем смогу, я буду вам помогать в этом вопросе.
И он меня научил диагностировать диагностику хирургическую так, что я сейчас, мне кажется, тоже не ошибусь. Я сейчас поставлю любой хирургический диагноз, настолько научил тонко, и вот именно кропотливо разбираться в каждой патологии.
За своє трудове життя Петро Давидович Рогаль зробив більше десяти тисяч операцій, стільки оздоровлених людей і врятованих життів. Давайте ще раз послухаємо тих, хто працював разом з ним.
Это величина, это, понимаете, это человек настолько опытный, настолько умный, настолько порядочный. Вот эта внутренняя сила, энергия, трудоспособность необыкновенная. Во время операции работает слаженная команда. Я должна была знать каждый этап операции, потому что в зависимости от этого глубина наркоза. И хирурги должны были знать, чем я занимаюсь, что я делаю, потому что это управляемое дыхание, это все очень сложно. Эта слаженность, она мне давалась, конечно, очень трудно, потому что работать с хирургом – это одно, работать с травматологом – это другое, работать с э, урологом – это третье. Все это, конечно, укладывалось в голове благодаря таким выдающимся людям, как Петро Давыдович.
Він дуже любив хворих, по-перше, дуже відповідально ставився. І він е, всіх хворих, у мене таке враження склалося, що він думав, що це всі його родичі, що це його вся рідня, і що він кожного дуже, ну, на обході, я пам'ятаю, він ходив, до кожного підійде, запитає, провірить сам пульс. Він ніколи нікому, так сказати, ну, не то, що не довіряв, а таке відношення мав до хворого, що він за руку візьме хворого, і хворий вже виздоровлював, вже видужував.
Он был глубоко порядочным и человеком, был и руководителем, и человеком глубоко порядочным, трудолюбивым, бессребренником, в отличие от, от более поздних времен. Жил скромно, питался скромно, и я вспоминаю его стандартный обед. Это был, была бутылка кефира, хлеб и кусочек вареной колбасы. У него не было ни дачи, ни машины. Вот. Сколько я помню, зиму он проходил в одном и том же пальто, в одной и той же шапке. Но это не мешало ему быть квалифицированным хирургом, не опускающим руки, казалось бы, в безнадежных случаях.
Однак Петро Давидович жив не лише хірургією, він був різнобічно розвиненою людиною.
Сам же он любил читать художественную литературу, любил музыку слушать, живопись любил и, и умел неплохо рисовать.
Разносторонний человек. И он турист, и я горный турист. И вот представляете, да, лучше гор могут быть только горы, это нас. Я тоже обошла Тянь-Шань, Кавказ, Крым, Карпаты. Вот каждый раз мы приезжаем, фотографии масса.
И вы вместе ездили, да, с семьями или как?
Вместе нет, у нас как-то не получалось вместе, я отдельно, как-то попозже увлеклась этим видом отдыха, а он давным-давно занимался. Это фотография, литература. Ведь сколько вы помните, сколько, помните ли вы, да, сколько было тогда концертов, приезжали эти оркестры народных инструментов, симфонические. Это все было наше. Сколько было органных концертов. Вот Луиза Ниловна, я, Петр Давыдович, это представители первой городской больницы, присутствовали. Разносторонний человек, очень умный, образованный, величайший человек.
Перша міська лікарня славиться своїми традиціями, і хірургічна школа Петра Рогаля зберігається і розвивається нині.
Перш за все, деонтологічні якісь моменти, які дотримуються і по теперішній час в нашому хірургічному відділенні. Це хірургічні його напрацювання, які він привніс в цей заклад, вони лише удосконалюються.
За останні п'ятдесят років хірургічне відділення першої міської лікарні Черкас очолювали Петро Рогаль, Петро Драченко і Віктор Бойко. Пам'ять цих талановитих, неординарних лікарів шанують у відділенні, а їхні підходи до лікування успадковують нинішні хірурги.
У нас була одна школа, і практично всі у нас лікарі, які працюють на сьогоднішній день, вони з самого початку працювали в нашому відділенні. Вони і навчалися, і вони виконували оперативні втручань, і вже і так і приходить нове молоде покоління, яке також вже працює. От, і іменно по тому, такому самому ж, такої послідовності, як працювали і раніше.
Угу.
Тому я і скажу, що і авторитет хірургічного відділення першої міської лікарні на сьогоднішній день залишається на дуже великому рівні.
Іван Михайлович показує операційний стіл, за яким працював Петро Давидович Рогаль. Старенький, але надійний стіл служить хірургам і досі. А ось крізь це вікно в операційній минулого століття пролягає ніби проекція у хірургію сьогоднішню. Тепер на допомогу вмілим рукам і знанням хірурга приходить сучасне обладнання.
Застосовуються малоінвазивні методи лікування. Мається на увазі виконання оперативних втручань за допомогою лапароскопа. Це дуже такий на сьогоднішній день якісний і метод лікування, який дозволяє дуже швидко виписувати хворих і малотравматичний. Помімо цього нововведення, яке було на сьогоднішній день, не тільки за допомогою цього апарата, але і інструментарій, який застосовується в хірургії, також більш сучасний і хороше дає позитивне лікування. Мається на увазі такий апарат, як зварювання м'яких тканин. Це розробка нашого інституту Патона. На сьогоднішній день він, цей апарат для зварювання м'яких тканин, знаходиться єдиний, це тільки в нашому хірургічному відділенні, навіть я сказав би так, на рівні області його немає. От, він дозволяє практично безкровно виконувати оперативні втручання. Це дуже важливо під час виконання оперативних втручань. Ще в нас застосовується такий апарат, як лазерна коагуляція вен. На сьогоднішній день Це дуже така, такий позитивний і метод оперативних втручань, тому що він менш травматичний. Він також, це те, що нове на сьогоднішній день є у хірургічному відділенні. Вперед пішла хірургія, тому що якщо за допомогою лапароскопа використовували там три невеличких розрізи, то на сьогоднішній день з одного вже розрізу називається однопортова лапароскопія. Також вона виконується в нас в хірургічному відділенні. Помимо цього, за допомогою цього лапароскопа можна виконувати оперативне втручання при пахових килах, і це теж метод менш травматичний, чим як обично ми раніше користувалися. Помимо цього, якщо взяти за часів Петра Дмитровича, у нас дослідження були такі, що крім того, що лабораторні дані, аналізи і плюс рентген апарати, і більше на той час не було нічого. На сьогоднішній день можна обстежити хворого в даному лікувальному закладі, навіть не звертатись ні в який інший лікувальний заклад. Це мається на увазі комп'ютерний томограф, це мається на увазі у нас сучасні апарати УЗІ, фіброгастроскопії, колоноскопії виконуються в нас. Помимо цього, дуже великий набір виконується лабораторних досліджень. Це і якщо раніше, крім загальної крові і мочі, там звіни крові, на сьогоднішній день можна перевірити і електроліти, можна перевірити е, хворого на е, онкологічне захворювання з застосуванням онкомаркерів. Е, ну, отака на сьогоднішній день медицина хірургічна.
Сьогодні хірургічне відділення першої міської лікарні Черкас є одним з кращих в області. Тільки за минулий рік тут отримали допомогу більше двох тисяч хворих. Завідувач Іван Литвин теж вважає свою професію особливою і не розчаровується в ній.
Хто працював хірургом, він вже свою не міняє професію, тому що оця, вона, я б сказав би так, робота, вона наскільки затягує, що ну, часом і дні, і ночі це практично не виходить. Бажано би було, щоб наша держава, я сказав би так, трошки лицем повернулася до нашої медицини. Але на сьогоднішній день ви ж прекрасно розумієте, що практично хворі за все платять. І за те забезпечення, ліки дорогостоячі, люди, я б не сказав би, що вони багаті, от, але приходять і лікують, тому що їм просто діватися нікуди. За кордон вони поїхати не можуть, а приходять сюди. Часом приходиться і вирішувати деякі питання такі, які навіть, ну, не свойственні відділенню і Допомагати і хворим, і під час лікування.
У першій міській лікарні Черкас діє музей, де можна почути і побачити історію розвитку медицини міста, згадати колег чи медиків, які врятували нам життя. І це теж добра традиція першої міської лікарні.
Наш музей, он часто его посещают работники, которые уже давно не работают в больнице. Они уже на пенсии, но они приходят, чтобы встретиться со своей молодостью, вспомнить свои годы, когда они работали в больнице. И с удовольствием это делают. Они довольны, рады, что память о, о них и о тех, с кем они работали в больнице, сохраняется. К нам приходят и студенты медучилища, они у нас проходят практику и приходят в наш музей, потому что многие из них потом и остаются работать в больнице, и уже, в принципе, имеют представление, в какой больнице они работают, какова ее история, кто здесь работал до них и кто работает, будет работать рядом с ними. В общем, приходят и больные, которые очень благодарны врачам нашей больницы, которые здесь были удачно вылечены, оказали им помощь. Они тоже приходят с благодарностью, смотрят на тех врачей, у которых они лечились.
Хірург повинен бути надзвичайно грамотним професійно, сміливим, вміти швидко приймати рішення і відповідати за них. Але водночас він має бути надзвичайно гуманним, милосердним до кожної людини. Святитель-хірург Лука Кримський, майже сучасник Петра Рогаля, завжди казав молодим колегам: «Запомните, не бывает так называемого медицинского случая, а всегда есть живой, страдающий человек».
Вот те дни и ночи, которые мы проводили у постели больных, мы работали на авторитет этой больницы. Петр Давыдович, Иван Тимофеевич. Было очень много выдающихся хирургов. Ну, дай Боже, чтобы были, было таких побольше врачей.
У житті ми часто зустрічаємо два типи людей. Одні в ім'я науки заперечують релігію, інші заради релігії недовірливо ставляться до науки. Але нам треба знайти гармонію між цими двома потребами людського духу, бо в основі християнства лежить вчення Ісуса Христа про любов до людини. І багато вчених та лікарів зрештою приходять до глибокої віри. Господи Боже мій, удостой мене бути знаряддям миру Твого! Це слова з молитви батька вітчизняної хірургії та педагога Миколи Пирогова, який визнавав, що для нього існування верховного розуму і верховної волі зробились такою ж необхідністю, як і власне існування.
Професія лікаря є найпершою благословенною Богом, адже Ісус Христос відправив своїх учнів не змінювати суспільно-політичний лад, а проповідувати добро, любов і лікувати людей. Видатний професор хірургії, святитель ХХ століття Лука Войно-Ясенецький у своєму трактаті «Наука і релігія» писав: «Християнська мораль підіймає на ту вершину, коли людина прагне саму себе віддати на служіння людям, не підраховуючи, скільки людей їй дорогі, а скільки байдужі. Любов до людини повинна бути вищою особистих стосунків, і це яскраво проявляється саме у професії лікаря. Адже лікар повинен любити всяку людину, незалежно від особистих симпатій до неї». Видатний кардіохірург, вчений і громадський діяч Микола Амосов, хоча напряму і не говорив про свої релігійні переконання, все ж визнавав існування Бога і був порядною, високодуховною людиною. Переконані, що в Черкаській області досі живуть ті, кому робив операції хірург першої міської лікарні Петро Давидович Рогаль. Тож згадаймо теплим словом у ці дні людину, яка подарувала вам здоров'я. А нинішнім лікарям побажаймо найвищих професійних та людських якостей.